Всім привіт! Ви на каналі Своє Рідне Українське. Це перше відео нової рубрики каналу, яка має назву «Пам'ятні події в українській історії». Тож сідаємо зручніше і згадуємо історію нашої держави разом. Приємного перегляду! Українська історія знає багато перемог, але траплялися і поразки. У цьому відео я розповім вам про битву, яка відбулася рівно 373 роки тому і отримала назву «Битва під Берестечком». Важливо розуміти, що у 1651 році вже як 3 роки відбувалися воєнні дії під керівництвом Богдана Хмельницького, і українське військо вже ніхто не сприймав як армію повстанців, яких можна взяти і швидко, і легко перемогти. Запорізькими козаками рахувалися усі, оскільки розуміли, яку силу являє собою військо Богдана Хмельницького. Отже, перенесемось у кінець червня, початок липня 1651 року. У 1651 році Річ Посполита після Зборівського миру відновила воєнні дії проти козацької України. Якщо коротко, то Зборівський мир був укладений у 1949 році між королем Речі Посполитої та Богданом Хмельницьким, та цей мир легалізував самоврядність українських козаків у межах Речі Посполитої. Але як то нараз було і до, і після, мир було порушено, і не з боку української сторони. Отже, 1651 рік. Після 10-11 місяців активних наступальних дій Богдан Хмельницький змушений був відмовитись від своєї стратегії через поведінку свого союзника хана Іслам-Гірея, котрий, можливо, не хотів допустити поразку Речі Посполитої. Саме це дозволило королю Яну Казиміру провести військо чисельністю близько 200 тисяч осіб до Берестечка і 25 червня переправити його через річку Стир. Головна проблема полягала у тому, що через поведінку кримського хана Богдан Хмельницький не мав достатньо сил, щоб протистояти війську короля Яна Казиміра. І лише у середині червня, дочекавшись прибуття хана з військом, яке за різними джерелами налічувало від 30 до 40 тисяч воїнів, Богдан Хмельницький рушив на зустріч супротивнику. Поляки, у свою чергу, не знали про те, що Богдан Хмельницький вирушив у похід, і 27 червня подалися до міста Дубно. І коли їхній авангард подолав 7-8 кілометрів, стало відомо про наближення українців. Тоді командуванням війська Речі Посполитої було вирішено повернутися до табору під Берестечком. І вже ранком наступного дня відбулися перші сутички, які розпочали Берестецьку битву. Протягом 27-28 червня кримські татари пограбували і спалили сусіднє село, намагаючись втягнути супротивника у бій. Кримська кіннота застосовувала свою традиційну тактику, відому ще від Батухана. Вони швидко атакували і дуже швидко відступали.
28 червня почалися бої герцівників. Хто не знає, ця військова традиція була притаманна лише українському війську. Так що ж це була за традиція? Один козак, або частіше все ж таки група козаків, перед головним боєм виходила зі строю та наближалася до супротивника на відстань ближче, ніж постріл рушниці, та починали лайкою або жестами знущатися з супротивника, намагаючись вивести його з рівноваги. Дуже часто вони тим самим наражали на себе вогонь і гинули. Але все ж таки частіше відбувалися поєдинки один на один чи група воїнів на групу воїнів. І у цих поєдинках з'ясовувалось, чиє військове мистецтво все ж таки краще. 29 червня поляки значною силою виступили на козацький табір, який не був ще остаточно розгорнутий. Але Богдан Хмельницький стримголів ударив по них з флангу і відрізав військо Речі Посполитої від його табору. Тоді полягло близько 7 тисяч воїнів Речі Посполитої, а козаки здобули 28 прапорів ворога. Вранці король вишиковує свою армію в такому порядку: правий фланг гетьман Потоцький, лівий фланг гетьман Калиновський, у центрі сам король. Король віддав наказ розібрати мости через Стир, щоб унеможливити відступ власних військ. Під прикриттям артилерії кіннота Речі Посполитої зім'яла козацькі лави і дійшла аж до таборових возів. Хмельницький вдався до відступу, а потім контратакував. Проте контратаку козаків зупинили полки німецької піхоти. Козаки знову змушені були відійти у табір, і тоді поляки почали шквальний артилерійський обстріл позицій кримських татар. Варто зазначити, що дні боїв збіглися з мусульманським святом Курбан-Байрам, у який були заборонені будь-які військові дії. Одне з ядер розірвалось біля ніг хана. Вибухом був вбитий кінь Іслам-Гірея. Татари сприйняли це як поганий знак, і почався безлад. Вони тікали з поля бою, залишаючи вбитих, що було непритаманним для мусульманських звичаїв. Лівий фланг козацького війська залишився повністю оголеним. Богдан Хмельницький в спробах заспокоїти кримських татар вирушає за ними і наздоганяє хана поблизу містечка Ямпіль, який знаходився майже в 90 кілометрах від поля битви. А далі існує декілька версій. За однією, кримський хан бере у полон Богдана Хмельницького, за іншою, Богдан Хмельницький самовільно залишає поле битви. Але про ці версії ми поговоримо у кінці відео. Але наслідок лише один – козацьке військо залишається без командування. Залишившись без свого гетьмана, козаки застосовують традиційну військову тактику. Уночі вони відступають до боліт, огороджують свій табір всім, чим тільки можливо, насипають земляний вал і навіть намагаються атакувати. І якщо ви додивилися відео до цього моменту, то поставте вподобайку та підпишіться, будь ласка, на канал, бо більше 99% користувачів дивляться мої відео регулярно, але не підписуються. Ось прямо зараз поставте відео на паузу та підпишіться на канал. Вам не важко, а мені важливо і приємно. Всім дякую, продовжуємо.
1 липня обидві армії відпочивають, воєнні дії обмежуються лише перестрілкою. Супротивники збирають трупи вбитих, король посилає за гарматами до бродів, а козаки збільшують висоту земляного вала. 2 липня річпосполитські війська продовжують обстріл. Козаки відповідають артилерійським вогнем і роблять успішну вилазку. 3 липня 2000 козаків вибивають противника з пагорбів, де трьома днями раніше розташовувалися кримські татари. Надвечір війську Речі Посполитої вдається вибити їх з висот і відтіснити назад до табору. У ці дні продовжується обстріл укріпленого табору козаків з гармат війська Речі Посполитої. У цей день козаки відправляють до короля послів: полковника Миргородського полку Гладкого, полковника Чигиринського полку Крису і писаря Переяславця. 7 липня король надсилає листа до козацького табору, у якому пропонує козакам вибачитися, видати 17 полковників, віддати булаву Хмельницького, віддати усі гармати та скласти зброю. До речі, з перемовин до козацького табору не повернувся полковник Криса, і думки істориків тут також різняться. Хтось вважає, що король залишив його у заручниках, але більшість українських та польських вчених сходяться у думці, що Криса добровільно залишився у короля і давно шукав нагоди, щоб перейти на бік супротивника. 8 липня козаки відмовляються від умов Речі Посполитої і вимагають дотримання Зборівського договору. Король, у свою чергу, наказує припинити переговори, готуватися до штурму і посилює артилерійський обстріл. 9 липня козаки дізнаються, що польський гетьман Лянцкоронський переправився через Пляшево. Це загрожує повним оточенням табору та переривання шляхів поповнення припасів. Козаки знову відправляють людей на перемовини, але польський гетьман Потоцький розриває вимоги козаків на очах у короля. В свою чергу, вже колишній козацький полковник Криса пропонує затопити козацький табір, зробивши на Пляшевій земляну греблю. 10 липня вінницький полковник Іван Богун приймає рішення відігнати гетьмана Лянцкоронського з правого берега річки. Вночі, побудувавши з підручних засобів мости через річку Пляшеву, 2000 запорожців виходять із табору. Чому Богун не попередив інших, невідомо. Але в козацькому таборі починається безлад. Козацькі полки, що залишилися, починають відходити до переправ. Війська Речі Посполитої атакують козаків. Мости не витримують кількості відступаючих. Сотні козаків падають у Пляшевець та Ікву. Багато хто тоне. Деякі спробують прорватися, атакуючи супротивника, але більшість намагається врятуватись вплав через річку та болото. За польськими джерелами близько 30 тисяч козаків гине у битві. Але судячи з багатьох знахідок археологів, кількість загиблих українців значно перебільшена.
Так, у межах переправи через Пляшеву знайдено лише біля сотні останків тих, хто переправлявся. Та найвагоміший приклад є те, що вже через 60 днів під Білою Церквою знову зібралася потужна армія. Навряд чи Хмельницький зміг би зібрати велике військо лише за 2 місяці. Річпосполитське командування не зважилося продовжити війну, що багато говорить про сили українців, і розпочалися перемовини. Внаслідок битви Хмельницький був змушений прийняти зневажливий мир. За ним кількість реєстрового війська зменшувалась до 20 тисяч осіб. Козацьку територію було обмежено тільки до Київського воєводства, шляхті повернуто її давні володіння, а селяни мали повернутися на панщину. Але цей договір не тривав і року, і вже 2 червня 1652 року відбулася нищівна для війська Речі Посполитої битва, але це вже інша історія. Історики в основному погоджуються, що кримський хан був просто не зацікавлений у посиленні козацької держави і, можливо, навіть мав домовленості з польським королем. Варто зазначити, що величезну Османську імперію у ті часи очолював 9-річний Мехмед Турхан, який став султаном ще у 1648 році у віці 6 років. Так ось, у січні 2019 року українськими вченими було перекладено лист султана Богдану Хмельницькому. До речі, цей лист зберігається в Кам'янець-Подільському державному історичному музеї-заповіднику. У цьому листі напередодні битви султан звертається до гетьмана як до одного з найбільших володарів над народами християнського віросповідання. У цьому листі султан повідомляє, що особисто просив хана Іслам Герая III допомагати Хмельницькому у боротьбі проти Польщі. Отже, цілком можливо, що кримський хан просто міг ослухатися малолітнього султана. Не зовсім зрозуміло, чому Богдан Хмельницький залишив поле бою, забравши з собою Івана Виговського, другу після нього людину за посадою у козацькому війську, який міг взяти на себе командування. Одні джерела стверджують, що кримські татари прив'язали Хмельницького до коня і пізніше відпустили за великий викуп. Інші говорять, що Хмельницький кинувся наздоганяти кримських татар і був просто затриманий ними. За третьою версією, котру першим наважився офіційно викласти Михайло Грушевський, Хмельницький просто покинув поле бою. Але особисто я не згоден з думкою Грушевського. І головна причина цьому – це булава Хмельницького, яка залишилася у таборі, що підтверджується вимогами короля віддати йому булаву Хмельницького. У ті часи символи влади не залишали. Тобто, якщо Хмельницький кинувся наздоганяти хана, то він планував повернутися, бо він залишив символ влади у таборі, або його дійсно прив'язали силоміць до коня, як це було у першій версії. До того ж, становище українського війська на той момент не було критичним, і навряд чи гетьман просто взяв і втік з поля бою. А що думаєте ви? Напишіть свою думку в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати.
І до речі, а звідки король знав, що булава Хмельницького залишилась у таборі? Тут або криса, я зараз про полковника, або кримський хан. Цікаво. Українські, польські та французькі історики описують епізод, як 300 оточених на острівці серед болота козаків у відповідь на пропозицію здатися викинули з гаманців гроші у воду, щоб вони не дісталися ворогу, і почали відбиватися. Усі вони загинули, а останній захищався протягом 3 годин. Він знайшов човна і, прикриваючись бортом, витримав обстріл. Потім косою відбивав усіх, хто хотів його схопити. Пробитий 14 кулями, козак здивував своєю хоробрістю не лише піхоту, а й польського короля, у присутності якого закінчувався цей нерівний бій. Ян Казимір пообіцяв дарувати герою життя, на що козак гордо відповів, що вже не дбає про те, щоб жити, а лише хоче загинути як справжній воїн. З одного боку, цю битву вважають трагічною для українського війська. З іншого боку, Хмельницький одразу зібрав нове військо і продовжив боротьбу. Це показує незламність українського народу у всі часи. Всім дякую за перегляд, всім мирного неба над головою. Бережіть себе і до нових зустрічей. Пока!